Так, всі готові. Добрий день, шановні колеги. Перед початком маю одну почесну місію. Сьогодні у нас мали бути представники з області, але в силу певних кадрових змін цю місію візьму на себе. Отже, користуючись нагодою, так як ми всі в зборі, Київська обласна державна адміністрація висловлює подяку Холмогоровій Людмилі Валеріївні, начальнику відділу соціальної та ветеранської політики Таращанської міської ради за багаторічну сумлінну працю, втілення в життя основних принципів місцевого самоврядування, захист інтересів територіальної громади в умовах воєнного стану, активну громадську роботу та з нагоди Дня місцевого самоврядування.
Браво, браво! Вітаємо!
Дякуємо, Людмила Валеріївна.
Хто це буде виставлятися сьогодні?
Також подяка Київської обласної державної адміністрації висловлюється Бурлій Олені Віталіївні, виконуючій обов'язки директора комунального закладу Центру надання соціальних послуг Таращанської міської ради за багаторічну сумлінну працю, втілення в життя основних принципів місцевого самоврядування, захист інтересів території громад в умовах воєнного стану, активну громадську роботу та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Руслан Кравченко, начальник військової обласної адміністрації. Дякуємо. Да, дякуємо вам. І Київська обласна рада. Так. Отже, Київська обласна рада нагороджує почесною грамотою Юрченко Світлану Миколаївну, начальника відділу культури, молоді, спорту та туризму Таращанської міської ради за вагомий внесок у розвиток і зміцнення місцевого самоврядування, значні особисті здобутки, вже багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Голова Київської обласної ради. Дякуємо вам. А можемо з вами фото зробити? Чекайте на сторінках Фейсбуку, але заслужено, тому мені приємно. Це, бачите, ви все в білому, нам це біле. Депутати, вже вибачайте, але я не можу відказати.
Ні, ні, так треба, треба.
Виставте сюди трішки.
Ще раз, чи що? Все? Все, дякуємо вам.
Дякую.
Шановні колеги, бачите, я наче відчував, що ми ще раз зберемось перед Новим роком. Зібрались ми з приємної події, нам дали гроші, тому маємо їх освоїти. Отже, є кворум. Процедурно прошу всіх встати, прошу гімн, оголошую сесію відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Також попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя в боротьбі за незалежність нашої країни, в пам'ять всіх військових і всіх цивільних, які стали жертвами війни Росії проти України. Хвилина мовчання. Дякую. Прошу сідати. Отже, шановні колеги, пропонується до вашої уваги порядок денний, який складається з одного питання, а саме про внесення змін до рішення Таращанської міської ради двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят дев'ять шістдесят сім п'ятдесят сім вісім про бюджет Таращанської міської територіальної громади.
сімнадцять він вісім.
Тетяна Леонідівна, прошу вас. Коротенька доповідь.
І ставимо на голосування.
Шановні депутати, шановні присутні, е, для успішного за- е, завершення поточного двадцять четвертого року і е, початку двадцять п'ятого року пропонується на ваш розгляд пропозиції про внесення змін до бюджету Таращанської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Відповідно розпорядження е, Кабінету міністрів тринадцять двадцять три про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів е, початкових класів, е, нам додатково додають субвенції в сумі е, два мільйони триста тридцять дев'ять тисяч шістсот гривень. Е, Харчування буде здійснюватися в наступному двадцять п'ятому році. І е, цих коштів нам вистачить по е, травень місяць включно для того, щоб забезпечити харчуванням учнів. Е, Також е, відповідно розпорядження Кабінету міністрів тринадцять двадцять чотири про перерозподіл деяких видатків державного бюджету, передбачених Міністерством освіти і науки на двадцять четвертий рік, е, з, з нас знімається дев'яносто сім тисяч субвенцій з державного бюджету на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень і харчоблоків. Це е, харчоблок по Таращанському ліцею «Успіх».
Цифри були рішення опрацьовано. Так на комісії пройшли.
Ці кошти з нас знімають, а е, також з нас ще умовно, ще точно ми не знаємо суми, мільйон двісті дев'яносто три тисячі сто дев'яносто шість гривень по новій українській школі.
Це складний процес.
Е, ці кошти будуть, е, повернуті до обласного бюджету, так як вони до кінця року не використані, в зв'язку з тим, що не проведені видатки, не, не проведена закупівля по відділу освіти, так як не було, ну, і розпорядчих документів там, і не було, м, поставлено, е, хар-, е, м, мультимедійне обладнання і комп'ютерне обладнання. Було тільки, е, закуплено, е, ноутбуки, ну і кошти ці залишились, ми їх маємо повернути до обласного бюджету. У мене коротенько все.
На наступне. Да. Колеги, питання, зауваження, пропозиції.
Додаткові додаткові.
Пропонується проект рішення, яким вносимо відповідні зміни до рішення про бюджет, взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за, хто проти, утримались. Дякую, Поліна Леонідівна. Прошу лічильну комісію відомість для поіменного голосування. Рахуємо голоси, озвучуємо.
Ні. Це тільки вибачте, перше
Сьогодні вже кворум такий солідний.
Так.
Давайте
Приємно заходить в зал і бачить обличчя депутатів.
Так, вже сьогодні явка депутатів краща, значить, так що дякую.
Давайте сесію з одним питанням проводити.
<laughs>
І кожний день, да? По одному питанню.
Насправді хочу всім вам подякувати. Якось сидів, рахував, наскільки дев'ять депутатів склали повноваження, а це більше третини, ну майже третина складу. Тому ті, що залишились, це найстійкіші. Ну, тому хочу всім вам подякувати, як би не було важко.
Працюють.
Ну, але разом з тим.
Я скажу Пешкові, що я тут позорю.
Ну, нічого, все буде добре. Я вже думаю, що в цьому році ми вже в двадцять четвертому не будемо зустрічатися в такому складі. Хоча ще все може бути.
А може, ще завтра щось виникне.
Під ялинку покладуть, да?
Це до нас мався хтось приїхати з керівництва, що дорогу почали робити.
Угу. Заступник губернатора мав бути, але у них там нарада термінова сьогодні. Ми сьогодні очікуємо на певні кадрові зміни. Ну, на кадрові зміни на рівні держави, на рівні обласних адміністрацій і таке інше.
Та кого нам тепер чекати?
Абрамов.
Чи що?
Кого чекати тепер?
Не знаю.
Санта Клауса какого.
Ми вже дізнаємось по факту.
А може, Снігурочку?
Голубі.
Вернути
Почитають
Не
Ну, вже бачу, що всі депутати за, рішення прийнято. Колеги, дякую вам всім за плідну роботу. Рішення прийнято, порядок денний вичерпано.
Дякую за серйозне ставлення.
Оголошую сесію закритою, прошу всім.
Так. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Колеги, всім дякую, всіх з наступаючим новим роком, миру, злагоди і добробуту вашим сім'ям. Дякую за роботу, до нових зустрічей.